Війна змусила багатьох змінити рід діяльності і спрямувати всі сили на допомогу армії. Так сталося і з благодійною організацією «Фонд Карпінських», яка до цього часу активно підтримувала молодь Стрийської громади. З початком війни в Україні фонд перетворився на волонтерський штаб.
Займалися прийомом гуманітарних вантажів в Стрию і у Львові, віддали деякі свої приміщення під гуманітарні цілі, а також наше підприємство «Цинковню Львів» під великий гуманітарний хаб.
За плечима фонду виготовлення протитанкових їжаків та покупка амуніції для сил спеціальних операцій Міноборони. Окремо займалися закупівлею автівок для Збройних сил України.
Цей автомобіль не є першим, який ми передаємо нашим Збройним силам, але є потреба в таких машинах, є потреба в автомобілях швидкої допомоги, також в бусах, невеликих пасажирських бусах.
Робота благодійного фонду – це праця багатьох волонтерів, благодійників, меценатів, друзів за кордону. Це постійні фінансові надходження, які роблять великий внесок у наближення нашої перемоги.
Принагідно хочу подякувати благодійникам і меценатам фонду. З їхньою допомогою ми змогли витратити на закупівлю форми і амуніції для сил спеціальних операцій. Це десь було близько на суму 18 тисяч доларів. Власне, цей автомобіль ми купляли за власні кошти, за кошти засновників фонду.
Автівку передали військовим, і після оформлення документів вона поїде в зону бойових дій. Ольга Щепаняк, Назар Чорнописький, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.